Вітаю вас, або ж з поверненням на мій канал. Деколи в житті людини трапляються ситуації, коли ми не можемо знайти рішення для важких або турбуючих нас проблем. Тоді ми звертаємося до того, для кого немає жодних обмежень, кому все можливо, і ми звертаємося до Бога. Творець завжди готовий підтримати нас, взяти у свої обійми і допомогти нам. В цій медитації ми навчимося вступати в контакт з Богом, котрий є в серці кожного з нас. І так, закрийте очі, зробіть глибокий вдих та помалу видихніть. Спостерігайте за своїм диханням, як повітря входить у легені та виходить. Вдих і видих. Прислухайтесь, як ваше дихання заповільнюється і ваш розум заспокоюється. Відчуйте, як на вдоху ви наповнюєтеся розслабленням, а на видоху стрес і напруга покидають вас. Зосередьтесь на відчутті свого тіла, починаючи з голови і помалу переходячи по всьому тілу вниз. Помічайте відчуття напруги або ж дискомфорту і дозвольте їм зникнути. Продовжуйте дихати глибоко та спокійно. В процесі кожного вдоху думайте про слово «розслабся», а в процесі кожного видоху про слово «спокій». Дозвольте цим словам наповнити вас. Тепер візуалізуйте, як всі ваші переживання, стрес, тривожні думки починають помалу зникати, немов дим, залишаючи вас спокійними і вільними. Переведіть увагу в область серця. Можете навіть положити руку в область грудей. Зберігаючи увагу в області серця, представте, як вас колихає та заколисує любляча людина. Якщо вам важко це представити, уявіть, як мама заколисує своє дитя, або ж як ваша мама колихає вас з ніжністю і любов'ю, коли ви були маленькими.
Дозвольте ніжним теплим почуттям заповнювати вас. Не потрібно аналізувати або противитися цим почуттям. Просто дайте їм проявитися і залишайтесь з увагою в області серця. Представте собі безумовну любов, з якою вас приймають повністю, повністю такими, які ви є. Можливо, в щоденному житті ми рідко зіштовхуємося з такою безумовною любов'ю. В більшості випадків в відносинах є напруга та образи. Але саме зараз уявіть собі, що ви в образі маленької дитини, котру ніжно колишуть на руках і приймають повністю без жодних умов. Можливо, це усвідомлення відгукується у вашому серці, і вам потрібно повністю віддатися цьому відчутті ніжності та безумовного прийняття. Можливо, в повсякденному житті ми ставимо бар'єри від оточуючих нас людей, але саме в цей момент ви готові відкинути їх, дозволити собі бути повністю прийнятим. І ви дозволяєте приймати себе, ви не чините опір, ви просто розслабляєтесь, нічого не робите, а ваша увага надалі залишається в частині грудей. Дозвольте собі зараз розслабитися повністю і все відпустити. Просто ви розслабляєтеся і віддаєтеся цьому безумовному прийняттю. Представте собі Бога в образі, котрий саме для вас був би комфортним. До прикладу, це може бути образ матері або ж чистої світлої енергії, яка завжди пробачає вас, незалежно від ваших вчинків, навіть самі важкі помилки та вчинки пробачаються. Бог постійно приймає вас і піклується про вас. І ви відчуваєте це. Представте, що Бог безперервно приймає вас і любить таким, які ви є, з моменту приходу в цей світ і аж до останнього дня вашого життя. Він піклується і оберігає вас кожну секунду вашого життя. Для нього немає жодних умов для того, щоб любити вас. Просто розслабтесь і дозвольте цим обіймам пройти крізь вас. Ви в божественних обіймах відчуваєте безпеку і безумовну любов Творця.
Ви представляєте, що прямо зараз Бог вас колише, немов мама своє дитя. Дозвольте собі відчути цей найвищий рівень прийняття. Коли хтось приймає нас такими, які ми є, ми стаємо добрішими і позитивнішими. У нас з'являються сили діяти. Коли ж ми носимо на груді камінь, ми чуємо страх, і це змушує нас поводитися агресивно, говорити грубі слова іншим людям. Цей камінь в нашому серці заважає нам розкритися перед життям. Але життя, як і Бог, приймає нас такими, які ми є. Бог абсолютно приймає нас без жодних на це умов. Зверніть увагу на відчуття, яке, можливо, ще досі присутнє в вашому серці. Неважливо, яке воно – тяжість, біль чи щось інше. Дозвольте собі відчути його сильніше. Направте йому більше уваги. Можливо, зараз у вас підуть сльози, не зупиняйте їх, це нормально. Продовжуйте дивитися туди, нехай сльози йдуть, якщо вони є. Вам просто потрібно по відношенню до Бога дозволити собі прийняти себе. Вам також потрібно прийняти те, що знаходиться навколо вас, в тому числі і самого себе. Якщо хтось приймає вас таким, які ви є, то і ми можемо відкритися і прийняти іншого, в тому числі самого себе та весь світ, який оточує нас. І представте, як в області грудей ваше серце починає розслаблятися. Ви навіть можете погладити себе в області серця та відчути цю легкість, тепло та любов. І як тільки ви довіритеся цьому почуттю, ви відчуєте спокій. Ви можете поринути глибше в це почуття і почути його сильніше. Ваше серце починає розкриватися, і ви можете навіть знайти в ньому частинку любові. Направте увагу в це почуття. І знову згадуємо колисання дитини в області грудей. Вас заколисують, і в цей момент тіло навіть невимушено може покачуватися. Не чиніть цьому опір.
І ще раз дозвольте прийняти себе і самі прийміть себе, як і все, що оточує вас в житті. Не потрібно ділити нічого на погане чи хороше, на будь-які якості. Ще раз згадайте материнські почуття, дозвольте собі відкритися, ніби світ вас повністю приймає. Зараз спробуйте відчути в ньому божественну присутність, яка для вас відчувається як безумовна і чиста любов, яка оточує вас, немов безкінечне і ніжне тепло. Ці обійми наповнюють вас відчуттям абсолютної безпеки та спокою. Залишайтеся в цьому моменті спостереження, дозволяючи божественним обіймам проникати в вас, зміцнюючи ваш внутрішній спокій. І саме зараз ви можете почати говорити з Богом. Якщо ви все ще не відчуваєте Його присутність, ви можете просто запитати: «Ти зі мною?» І дозвольте з відчуттів вашого тіла та серця прийняти Його відповідь: «Я з тобою, з тобою, і завжди тут був, і завжди тут був.
Я, я з тобою, і завжди тут я люблю тебе, я люблю тебе, я піклуюся про тебе, ти важливий, ти є в мені, як я,
Я люблю тебе, тебе. Я піклуюся про тебе, ти важливий, ти є в мені, як і я є в тобі, я є в тобі, я є в тобі. Зараз можете повторити ці слова. Творець зі мною. Творець любить мене. Творець піклується про мене, бо я є в Творці, як і Він в мені. Якщо у вас виникають будь-які питання або переживання, ви можете задати їх Творцеві. Просто задайте їх, ніби питаєте в самої близької людини. Просто слухайте своє серце. Ви можете виразити йому свою подяку, або попросити підтримки, або ж поділитися думками чи емоціями. Я залишу вас на деякий час.
Добре. І зараз, коли ви запитали або ж попросили щось у Творця, подумайте про людей, які відчувають ті ж потреби або мають такі ж проблеми, як і ви. Та попросіть у Бога допомогти всім цим людям. Попросіть допомогти абсолютно всім без виключення. Зробіть це своїми словами. І зараз, коли ви попросили допомоги для себе та інших людей, подякуйте Творцеві, сказавши йому: «Дякую. Я дякую тобі». Дозвольте собі бути в цьому відчутті присутності Бога стільки, скільки вам хочеться. Відчуйте, як ваше серце наповнюється легкістю, подякою і любов'ю. Коли ви будете готові закінчити медитацію, нехай ваші останні слова та думки будуть подякою Богу. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Відчуйте простір навколо себе. Зробіть ще один глибокий вдих та відчуйте все ваше тіло та повільно відкрийте очі, залишаючись в цьому відчутті спокою та зв'язку з Богом. Дякую за те, що прослухали медитацію. Я бажаю всього самого доброго. Пам'ятайте, що ви не самі. Він завжди там, у вашому серці, чекає вас, немов е, мама, завжди чекає свою дитину.